Всім привіт, народ! В цьому відео хочу вам розповісти одну цікаву історію, а також поділитися тим, як не стати жертвою шахраїв. Тому, народ, відео буде дуже цікаве, тому ставте ваші лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Також, народ, можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в Телеграм, будемо домовлятись. Куплю швидко і без проблем. Ну, а ми починаємо. Ця історія починається з того, що мені в Телеграм написала людина на ім'я Артем і запропонувала купити в нього iPhone 15 Pro Max на 512 ГБ. Я, звісно, зацікавився, він запитав, чи може мені подзвонити, і подзвонив. Ми з ним поспілкувалися трошки, я в нього першим же ділом запитав, що це за iPhone, звідки він, яка в нього доля, чи це, по-перше, оригінал, по-друге, не верлок, чи не залочений, ну і ці всі штуки. На що він сказав, що це оригінал, <laughs> що все добре, от, що єдине тільки чеку немає. Коли я запитав, де він, в принципі, його взяв, да, він сказав, що купляв для дружини, але їм не сподобалось, вони його навіть не активували, тільки плівку зняли і все. Сказав, що купив його у якогось чи знайомого, чи ще десь, чи це там в переулку. Ну і я думаю, окей, по розмові все наче добре, тільки що він купив його десь там в закоулку, якогось знайомого з рук. Ось. Але я попросив нього, щоб він мені скинув фотографії, як цей iPhone виглядає. Він скинув спочатку мені декілька фотографій, там не було видно екрану, там тільки задня кришка була видна, там коробка. Да. От. І я одразу помітив, що камера на цьому айфоні виглядає дивно. Я сам власник iPhone 15 Pro Max, якби оригінального, да. Я одразу помітив, що камера там трошки дивно виглядає. І, звичайно ж, попросив його, щоб він скинув фото екрану включеного. І він мені його скинув, <laughs> і тут одразу все стало зрозуміло. А зрозуміло те, що це просто підробка китайська, яка не вартує нічого. Це взагалі просто мусор, сміття, яким нікому не раджу користуватися. От, там, я не знаю, скільки він коштує, ну гривень 500 тисяч, от, це в кращому випадку. Але ж мені цей мужик казав, що купив цей телефон там за 1000 євро. От. І, в принципі, він це казав доволі впевнено, що я навіть подумав, що, скоріш за все, йому не пощастило, і він просто попав на гроші, що його кинули. Можливо, звісно, він хотів мене просто надурити, да? Хоча я не знаю, на що можна сподіватися, впарюючи людині телефон, яка, в принципі, <laughs> займається телефонами, ну, це максимально тупо. Тому я більше думаю, що дійсно цього мужика кинули на гроші, бо він, не розбираючись в техніці, в айфонах, купив у якогось іншого мужика в переулку, там з рук, і все. А далі я вам хочу розповісти про одну дуже популярну шахрайську схему, на якій постійно кидають людей. В чому суть? Людина знаходить певний товар, наприклад, iPhone. Новий, запакований, замовляє, звісно ж, по новій пошті, приходить на нову пошту, хоче подивитись, що там, а оператор на пошті йому каже, що він не може подивитись, бо це заводське упакування. І вскривати, поки ти не оплатиш, ти не можеш. І, звісно, ти або відмовляєшся, або платиш, і просто є великий шанс попасти на великі кошти. Бо ти оплачуєш, відкриваєш цю коробку, в кращому випадку там буде китайська підробка на цей iPhone. В гіршому там просто цеглина, цукерки, шоколадка, все що завгодно. Просто. І все, шахраї просто розтворяються, зникають, і нічого ти вже не зробиш.
Вот. А, яке SSD. От это я загружу вінду.
На новій пошті дійсно є така заборона. Це не самі оператори таке придумали. Дійсно є така заборона, що запакований з заводу товар не можна розпаковувати, поки ти його не забереш, не оплатиш. І саме через це постійно людей кидають. Це стосується не тільки айфонів, а будь-чого. Хоч повербанк, хоч ноутбук, iPad, планшет, все, що нове, ви тупо не зможете перевірити, і вас на цьому можуть кинути, бо постійно на цьому людей кидають. Які поради я вам можу дати? Ну, перше, якщо ви купляєте будь-що, то подивіться обзори, розберіться в цій тематиці, щоб вам не впарили якийсь шлак, підробку або просто взагалі кинули на гроші. Купляєте iPhone, подивіться на нього огляд, хоча б як він виглядає. Якщо у вас є знайомий з таким телефоном, то просто візьміть його, потримайте в руках, трошки їм покористуйтеся. Ось, бо підробку на iPhone, той же там 15 Pro Max, дуже просто відрізнити. Там просто по рамкам можна це побачити, по тому, як він працює, по системі, ну там дуже куча. Дурять на підробках айфонах прям дуже-дуже людей, які, ну, взагалі не розбираються і ніколи не тримали в руках iPhone. Тому обов'язково розберіться в ситуації.
Якщо ви не впевнені, що розбираєтесь, або у вас немає часу розбиратися, то просто не купляйте з рук, купляйте тільки в перевірених місцях. Да, звісно, там буде дорожче, але якщо у вас немає досвіду, то ви якраз і переплачуєте за це, що у вас немає досвіду. Людина, в якої є досвід, вона, в принципі, купляє дешевше. Якщо купляєте щось нове по новій пошті, то тільки в перевірених місцях, не десь там на OLX, в якогось продавця сумнівного, ну, бо шанс, що вас кидануть, дуже-дуже великий. Купляєте тільки в перевірених місцях і завжди перевіряйте те, що купляєте. Бо навіть купивши там телефон в якомусь цитрусі, комфі, алло, ще десь, завжди є шанс браку. А там далі доведете ви, що це брак чи ні, ну, <laughs> не факт, що вам просто навіть там повернуть ваші кошти або замінять товар. Тому <laughs> навіть купляючи щось нове, треба перевіряти. А на цьому в мене все. Я дуже сподіваюся, що комусь цей відеоролик допоможе, що його не кинуть, що він буде трошки розумніше. Ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі. Також можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в Телеграм, домовимося, куплю швидко і без проблем. Також, народ, підписуйтесь на мій телеграм-канал, там багато чого є цікавого, я виставляю постійно. Тому підписуйтесь і будете дивитись. А на цьому в мене все. Всіх обняв, всім пока.